Сьогодні продовжуємо тему «Худіти легко». Щоб худіти, потрібно добре харчуватися. Сьогодні ми робимо бітки. Бітки робимо із, кули, із куриного філе. Філе нарізали на порціонні шматки і відбиваємо в поліетиленовому кульочку, щоб було чистенько, а не розліталися кругом бризги от того, як ми будемо розбивати. Кожний шматочок, відбивши, викладуємо на блюдо і солимо та перчимо за смаком. В цей час на сковорідці підсмажуємо до золотистого кольору цибульку, яку наріжемо на півкільцями. І так під кришечкою її, що називається, притомимо. На деко виложимо пергаментну бумагу. Це. Приготуємо два варених яйця, які натремо на крупній терці і змішаємо разом із цибулькою, яку томили на сковорідці. Все добре розмішаємо, поперчимо, також посолимо за смаком. Це буде наша начинка на біточки. Ми можемо використовувати як курине філе, так і інше м'ясо, яке вам до вподоби. Чи свиня, свинину, чи, кур, чи курятину, чи індюшатину, любе. На пергаментну бумагу, яку виложили на деко, трішки змастили олійкою. Потім уже на підготовлені біточки будемо викладувати фарш із цибулі і вареного, також потертого на терці яєчка. Яєчко терли на крупній терці. Ще на крупній терці ось натерли ми сир. Також ми будемо його використовувати після того, <clears throat> як спочатку у розогріту до двохсот градусів духовку ми поставили бітки і там потримали їх десь двадцять п'ять тридцять хвилин. Потім дістали із духовки, порозсипали зверху тертим сиром і знову поставили у духовку.
І у кожного своя духовка, тому дивимося на готовність. Ще до гарніру ми використали цибульку, стрілки із цибульку і часнику, також які ми були перед цим робили з вами. От, смачного вам і страва. Ще на вечерю я запікаю яблуки. Беремо яблуки і, і вирізаємо у них серцевину. Яблуки також ставимо у розогріту до сто дев'яносто — двісті градусів духовку. Ставимо пусті, ще без начинки. Кожний дивиться по своїй духовці, ми на двадцять п'ять тридцять хвилин. Для начинки ми використовуємо родзинки промиті і свіжий домашній жирний творог. Також до творогу додаю пачечку ванілі, тому що сахар не використовуємо. Змішуємо родзинки із творогом, і це буде наша начинка, якою ми будемо начиняти яблука. Яблука достали із духовки і начиняємо їх цією начинкою. Начинка повинна бути, ну, творог повинен закривати родзинки, щоб родзинки не підгоріли в духовці. Кожне яблучко, начиняючи начинкою, верх робимо так, щоб зверху була творожна маса, сирна маса, без родзинок, щоб родзинки не пригоріли. І знову ставимо у духовий шкаф уже на, знову на двадцять п'ять хвилин. Але яблука бувають твердіші, м'якші, тому ви дивитеся за своєю духовкою самі і за своїми яблучками, скільки потрібно для вас потрібно їй буде чи двадцять п'ять, чи менше хвилин тримати. Дивитесь по своїй духовці. Ну ось і все. Смачного!